Вітаю всіх! Ну що, давайте сьогодні подивимося, що нам покажуть руни про майбутні події. Найближче майбутнє, протягом місяця. Що там у нас? Угу. Мені говорять, що вам як приходить якась, може бути гарна новина, може бути неочікуваний подарунок. Але тут у нас знову ж таки руна Р, яка говорить за нагороди за минулий період, ну або за минулу роботу. Якщо ми говоримо про новину, то тут в щось ви вкладалися і очікували якогось підтвердження, якогось погодження. Так от ця руна говорить, що це підтвердження, це погодження ви отримаєте. Якщо ми говоримо про подарунки, то знову тут у нас є момент вкладання, щоб отримати цей подарунок. Що мається на увазі? Те ж саме спілкування з людиною, яка потім вам відвдячить, а можливо, якась допомога, яку ви надавали в минулому, і зараз ця людина приходить для того, або люди для того, щоб вам все ж таки подякувати за ваші підказки. Для когось це може проходити так, коли ми вкладалися в щось от на роботі, може бути хобі. І отут нам чітко показують, що на наступному, от хотіла сказати на наступному тижні, ну окей, хай буде на наступному тижні, у вас почнеться період, коли ви почнете отримувати певні підтвердження, ну або певні винагороди. Що ще вас очікує? <clears throat> Угу. Руна гербом, яка говорить у нас про дружбу, але дружба у нас може бути як із власним тілом, як із власними мислями, так і з іншими людьми. То давайте подивимося характеристику цієї дружби. Не вашим, не нашим. Неочікувана характеристика. Тут у нас все ж таки руна Ансус. І вона як може говорити про неочікувану... А ну, зараз я уточню, бо тут, розумієте, в чому прикол? З одного боку показують як руна очікування, яка може говорити і про подарунки, і про таке, ну, які ви очікуєте, і, можливо, розраховували, але з іншого боку, Як би це вам сказати? Не в цей період. Ну, от давайте так, ви зустрічаєтесь з якоюсь людиною, ви розумієте, що колись прийде той момент, що вам будуть дарити подарунки. Це приємно. І от неочікувано вам щось дарують. Може бути на роботі. Колега повернувся з відпустки і неочікувано щось подарував. Але розумієте, в чому нюанс? Руна <clears throat> Ансус, вона не вашим і не нашим. Якби і очікувано, і неочікувано. Давайте, що буде очікувано? <laughs> Будь-що. І що буде неочікувано? Угу. Очікувано буде пуста руна. Будь-що. Як це зрозуміти? А ніяк. А ніяк. Руна радості перекрита. Це показують мені те, що неочікувано може бути подія, яка не зовсім вас порадує. От тут я вам зразу скажу. Ця подія буде пов'язана з людиною. Угу. Угу. Руна Беркана. Руна Беркана, до якої ви, ну, маєте відповідні відчуття, ну, почуття. Можуть бути стосунки, може бути дружба, може бути якісь моменти по роботі. Про що саме тут? Здрасте, довго тривало, що довго тривало? Я зрозуміла. Дивіться, вам говорять про що? Так, тут у нас є неочікувана ситуація, яка вас змусить трішечки вийти в момент очікування, ну або в момент застою. Про що це говорить? Як приклад, ви можете спланувати з якоюсь людиною зустрітися, як приклад, ну, на наступному тижні, а вам говорять, що ні, на жаль, на наступному тижні ця зустріч не відбудеться, але вона може відбутися через тиждень. Тобто тут показують, що будуть неочікувані якісь моменти втручань, при тому, які не залежатимуть, скоріше всього, не від вас, не від тієї людини, які вам прийдеться подолати. І якби руна застою і руна потреби вказує, що у вас буде потреба на певну людину. Тут, я б сказала, більш такі, знаєте, романтичні стосунки.
Одначе ця потреба, вона не буде, ну, знаєте, такою довготривалою. Просто сам момент, він відбудеться неочікувано. І чи відбудеться загадане або задумане трішечки пізніше? Показують, що так, що цей застой він буде не критичний, бо тут у нас руна Турісас, руна критичних ситуацій, вона перевернута. А це, якби оцей застій, він буде не дуже такий критичний, не дуже затяжливий. Єдине, що вас попереджають, що це може бути неочікувано. І на це варто звернути увагу, хоча б для того, щоб скоригувати десь якісь моменти, ну або, якщо це відбудеться, не починати звинувачувати ту людину, себе чи обставини. Ну, буває всяко, особливо в наш час. Тепер, якщо ми говоримо про те, що відбудеться очікувано, тут у нас руна прориву, руна Дагас. То де у вас там відбудеться прорив? Скажіть мені. Там, де ви відчували себе безсилими, руна сили перевернута. А там, де у вас не вистачало сили, там, де ви відчували себе слабкими, можливо, де вам здавалося, що ви ну просто не профі, не дока, не умілець. Ну, коротше, той момент, коли ви відчували себе взагалі не в власній тарілці. Ну, то що буде з цим проривом? <laughs> А що це значить? Ну, тут у нас Атілія, руна спокою. Мені цікаво, що значить цей спокій. Прийде ваш зоряний час. Ну, по-перше, якщо хтось над чимось довго працював, над якимись проектами, над якимись реалізаціями, вам показують, що ваші оці моменти очікування, ваші моменти оці вкладення, вони ну, якби оплатяться. Тому що тут у нас ідуть дві яскраві руни. Це у нас руна сонця або руна зоряного часу і руна, господи, спокою, думаю, як Отілія, і руна спокою. Тож, знаєте, в мене таке відчуття, що ви як будете відпочивати в променях сонця або спочивати на лаврах. От те, що вам не вдавалося, воно не просто вам вдасться легко, а ви як навіть відчуватимете, можливо, чомусь мені показують як силу в власних кінчиках пальців. Я не знаю, чому так. Ну, показують таке. Тож, я і перекладаю. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. О, це вже я з старого каналу почала говорити. <laughs> Тож дякую, до нових відео.